Ну, Андрію, чи запам'ятав, запам'ятався сьогоднішній матч, де ти забив дебютний гол за Фазенду?
Так, матч запам'ятається, тому що як не як це мій дебютний гол у новій команді. Плюс матч вийшов досить насиченим. Ми програвали два один, потім виг... ну, так склалося, що ми забили два, і ми виграли цю зустріч, і для нас це позитивний результат. Ми сюди їхали за трьома очками.
Які враження від команди, від досвідч... з досвідченими гравцями, які стосунки у тебе?
Враження від команди тільки позитивні, досвідчені гравці завжди підтримують молодих. Якщо ми десь помиляємося чи робимо щось не так, вони завжди нам підказують, допомагають, підстраховують.
Ну, напередодні матчу відповіді за Агроном, що ти очікуєш від того матчу, від цього матчу, який буде в середу вже?
Ну, у нас очікування тільки одні – це перемога і прохід далі.
Ну, незабаром ти їдеш на фінальну частину чемпіонату України серед вищих навчальних закладів. Кілька слів про це.
Так, ми з ЧНУ вийшли у фінальну частину, турнір чотирьох. Сьогодні ми виїжджаємо. У нас завтра ігра в Києві в першій годині. Команда настраюється досить позитивно, тому що у нас задача виграти. Ми їдемо туди за кубком.
Ну, на, на матч з Агроном встигаєш, так я зрозумів?
Так? Ми в дев'ятій ранку приїжджаємо і на першу годину ми будемо на ігрі.